Кварцевий чоловічий годинник CURREN BASTION. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати наш годинник, будемо використовувати голівку, яка знаходиться справа між кнопками. Для того, щоб налаштувати дату, виймаємо спочатку голівку не до кінця. Ось так. Налаштовуємо дату. Налаштувавши дату, виймаємо голівку до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Як ми бачимо, в маленькому циферблаті справа також крутиться стрілка, це час у 24-годинному форматі. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на голівку та повертаємо в початкове положення. Нижній циферблат та циферблат зліва – це секундомір. Знизу показує секунди, зліва показує хвилини. Щоб запустити, натискаємо на верхню праву кнопку. Секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо на ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.